Ще минулого року 10-ту школу Слов'янська відновлювали від наслідків обстрілів. Наразі школа не тільки відновлена після руйнувань, але й відкриває нову класну кімнату, яку урочисто представили 2 жовтня. Напередодні Дня вчителя поздоровити із подією до школи завітали гості. За традицією, вкусивши хліб та сіль і перерізавши стрічку, гості переступили поріг кабінету. Незважаючи на труднощі, що пережив заклад, викладачі наповнені оптимізмом, і відкриття нового класу цьому приклад.
Образование продолжать надо, независимо от ситуации, поэтому учиться надо.
8 Б наразі закріплено за новою кімнатою. Кабінет відновлювали силами відділу освіти, школи та батьків. Раніше це було приміщення, що використовували як комору. Тепер школярі мають можливість займатися у затишному і теплому класі.
Это была подсобка, там хранились старые книги. А сейчас спасибо всем, кто помог сделать это нашим классом.
Ну, хорошие полы поставили, парты нормальные, покрашенные, ну, стены хорошо сделаны, ну, окна.
В закладі 17 робочих кабінетів. Колектив школи сподівається, що скоро і інші такі приміщення перетворяться на учбові кімнати. На сьогодні у школі навчається понад 700 учнів в 27 класах. Серед них більш ніж 80 переселенців. На думку освітян, наразі шкільне життя остаточно увійшло у звичне мирне русло.
Как-то сейчас, сегодня уже ощущаешь, что да, мы живем в мирное время. В мирное время мы можем спокойно учить детей всему хорошему, общаться с коллегами, общаться с родителями. Ну, то есть я надеюсь, что наступают хорошие времена.